Як зрозуміти, що психологія – це не твоя спеціальність? Тут я розкажу три пункти, які, на мою думку, дуже важливо врахувати при виборі майбутньої професії. Перше, що важливо розуміти, що це про тривалий контакт з клієнтом чи пацієнтом. Тобто це не така історія, що ви побачились і пішли, а ви можете бачити цю людину протягом тривалого часу, місяців, півроку, рік чи навіть більше. Друге, що особливо яскраво відчувається на початку, що неначе відсутні якісь об'єктивні опори, з якими ти можеш подивитися свій прогрес. Тобто, якщо ти художник, ти можеш подивитись на попередню картину і зрозуміти, що тут ти став краще малювати, тут кращі тіні, кращі об'єкти і тощо. А в психології такого дуже мало, і тим більше для того, щоб простежити процес, треба тривалу динаміку, а на початку клієнти не завжди залишаються в довгострокову терапію. І третє, важливо зрозуміти, що навряд чи ми завжди зможемо вирішити проблему повністю. Тобто, на мою думку, психотерапія – це більше про ремісію, ніж про вирішення тут і зараз чогось назавжди. Наприклад, в хірургії все з точністю навпаки, в тебе короткотривалий контакт з пацієнтом, ти можеш подивитися, що ти там став щось робити швидше, краще шви, ти вирізав апендицит і його більше немає. Круто. А в психотерапії це працює трошки інакше. Психолог – це та людина, яка в своїй роботі вчиться бути в цій невизначеності і помічати кожну дрібницю в динаміці, повертати її клієнтам, адже це так важливо. Адже саме такі речі будуть говорити про успіх твоєї праці. Чи думали ви колись про це під таким кутом? Та, колеги, пишіть, з чим не згодні або що б додали.